Препаратах я не можу сказати, що от вносите той-то, той-то гербіцид, наприклад, від виробництва Байера оцими розпилювачами, і все буде класно.
Так.
Якщо я не помиляюся, на етикетки виробників препаратів мають бути рекомендації як по нормам внесення, так же само і по розміру каплі, яким ліпше його вносити, щоб він ліпше спрацював.
Ага.
В каталогах,
Як дізнатися норму краплі?
да, заїмкою, да, ось цей каталог.
Ага.
Я верну.
<laughs>
Да, тобто в каталогах у нас по всіх розпилювачах на задніх сторіночках показано, при якому тискові який розпилювач з якою каплею буде працювати. Беремо АІК троєчка з тиском від 2 до 2,5 бар. Він буде працювати з дуже крупною каплею. З тиском від 3 до 4 бар він буде працювати із самою крупною каплею. І чим більший тиск, тим капля у нас буде менша, менша і менша. Хочете менше зносу, опускаєте тиск в системі, у вас крупніша капля, ну знову ж таки ви втрачаєте на рівномірності внесення і на покритті.
Ага.
І так прописано по кожній моделі розпилювача. Повертаю.